Про мир Україні, трагедію під Волновахою та патріотизм говорили під час маршу миру, котрий пройшов у Тернополі 18 січня. У спільній боротьбі проти тероризму молитовно об'єднались кілька тисяч тернополян, священнослужителі усіх конфесій та влада. Героїв вшанували хвилиною мовчання. З 19 січня дорогами Тернополя курсує два нових тролейбуси. Їх привезли з Чехії. Тролейбуси працюватимуть на тих маршрутах, де найбільший пасажиропотік. У міськраді запевняють, це якісні машини, які гарантують пасажирам комфортний та безпечний проїзд. А бюджет Тернополя таким чином зекономлять. У Тернополі комунальники ліквідовують глибокі вибоїни на дорогах. Загалом ямковий ремонт проведуть на 10 вулицях Тернополя, аби забезпечити безперебійний рух автотранспорту. 22 січня у Тернополі відзначили День Соборності. На Микулинецькому кладовищі поклали квіти та відправили молебень за борців та героїв України з нагоди Дня Соборності. У ці дні рік тому у Києві тривали запеклі протистояння на Грушевського. Нині українці згадують і по-особливому переживають Революцію Гідності, спів і світло ліхтариків, біль втрат. Проти злочинного режиму одним з перших повстав Тернопіль. Одразу ж після жорстокого побиття студентів у Києві міський голова Сергій Надал миттєво звернувся до громади з проханням вийти на Майдан у Тернополі. 1 грудня на головну площу міста вийшли тисячі тернополян.
Сьогодні ми, весь український народ, незважаючи на віросповідання, незважаючи на мову, соціальний статус чи партійну прихильність, повинні всі об'єднатися заради одного єдиного – усунути від влади Януковича, Азарова і їхню орду.
За активну позицію кримінальні справи активістів переслідували. Більше 20 кримінальних проваджень через підтримку Революції Гідності відкрили і на Тернопільську міську раду.
Ми знаємо, що і проти міської ради відкривалося дуже багато кримінальних справ. Зрозуміло, що вони тоді їх шукали в якихось господарських речах, а не в політичних. Це далі вони перейшли на політику і, власне, от ті справи, які вже були по лідерах Майдану, це вже були політичні справи. Але перші справи, які вони робили, тому що вони розуміли, що міська рада, власне, є сильною, що вона може допомогти цим людям і організувати цей Майдан, і зробити все для них.
Аби про героїв Небесної Сотні у Тернополі пам'ятали завжди, міськрада серед іншого у січні 2014-го приймає рішення перейменувати Майдан мистецтв на площу Героїв Євромайдану.
Тернополяни були солідарні зі своїми друзями, побратимами, які стояли на Майдані в Києві. Вони звернулися з масовими зверненнями до міської ради про те, що необхідно одну з вулиць міста Тернополя назвати в пам'ять героїв Євромайдану. І тоді міська рада прийняла рішення перейменувати Майдан мистецтв, назвати площу Героїв Євромайдану.
Зараз ця площа потребує реконструкції. Тут має постати пам'ятник Героям Небесної Сотні. Тут буде зроблена відпочинкова зона, фонтан, сквер, збудована підземна парковка для автомобілів, які приїжджають в центр міста.
Після Революції Гідності українці продовжують виборювати свою незалежність в жорстоких боях на Сході. Городяни та міська рада усіляко підтримують військовослужбовців, добровольців, патріотів. Минулого тижня влада міста передала на схід обладнання майже на 100 тисяч гривень. Серед допомоги найнеобхідніша нашим військовим техніка – бензинові генератори, пускові механізми для моторів, бензопили.
Все, що нам дають, ми готові прийняти і дуже вдячні і тернополянам, і міській раді за те, що нам дають, підтримують нас і розуміють нас.
З 22 січня у Тернопільській міській раді діє гаряча телефонна лінія. Тернополяни можуть безпосередньо спілкуватися з міським головою та його заступниками. Щочетверга з 10 до 11 на дзвінки відповідатимуть відповідно до графіку. Першим тернополян слухав Сергій Надал. Загалом зателефонувало більше 10 людей. У Тернополі відбудуться заходи до Дня вшанування героїв Крут. 27 січня о 14-й у бібліотеці номер 2 проведуть годину реквієм під назвою «Крутів. Молода кров». 28 січня у бібліотеці номер 4 відбудеться історичний хронограф «Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути». Того ж дня у Центральній дитячій бібліотеці запланована година мужності через Крути в майбуття. А 29 січня о 15-й в Українському домі «Перемога» вшанують пам'ять юнаків, які героїчно загинули у бою під Крутами.